До кінця тижня в Україні очікується зміна погоди. Зокрема, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує дощі, подекуди грози, посилення вітру та похолодання. У четвер, за словами Ігоря Кібальчича, погоду в Україні визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. У західних та місцями центральних областях можливі короткочасні дощі. На решті території України без істотних опадів. Вітер буде змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень від плюс 17 до плюс 22 градусів. У західних та північних областях похолоднішає до плюс 9, плюс 14. У п'ятницю, за даними синоптика, в Україні пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У південних, центральних та східних регіонах можливі грози. Вітер змінних напрямків від 5 до 10 метрів в секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі у північних та західних областях опускатиметься до плюс 2, плюс 7 градусів. На решті території країни від плюс 7 до плюс 12, вдень від плюс 14 до плюс 19 градусів. У західних областях буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 13. 6-7 травня на тлі циклонічної діяльності очікується нестійка погода з дощами та суттєвим зниженням температури повітря, починаючи із західних та північних областей, каже синоптик. Вітер, за його прогнозом, буде переважно північно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря в суботу в західних та північних областях вночі становитиме лише плюс 1, плюс 6, вдень від плюс 7 до плюс 12. На решті території вночі від плюс 5 до плюс 10, вдень від плюс 13 до плюс 18 градусів. У неділю вночі буде плюс 2, плюс 7. У західній частині України очікуються заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі від 0 до мінус 5, вдень від плюс 9 до плюс 14. Цього року весна в Україні видалася доволі холодною та з великою кількістю опадів. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха пояснює це природнім балансом, адже зима була відносно теплою. Але, за її словами, якщо порівнювати цю весну з нормами минулих років, то вона загалом є у межах норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.